Продається двохкімнатна квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку, район Павлове Поле, на вулиці Отакара Яроша. Чудова пропозиція для комфортного проживання в районі Павлове Поле. Квартира оснащена всією необхідною побутовою технікою. Зроблен косметичний ремонт. У радіусі п'ятсот метрів ви знайдете все необхідне для комфортного життя: школи, лікарню, дитячий садок, магазини, ринок, супермаркети. Поруч із будинком знаходиться метро, що забезпечує чудову транспортну доступність. Також в безпосередній близості розташовані зупинки транспорту, дитячі майданчики, ресторани, кафе та родзинка Харкова Саржин Яр. Ця квартира – ідеальний варіант для комфортного та зручного життя поруч з метро, практично у центрі.